Зниження сільпо, акція діє 3 дні, 15, 16, 17, тільки в цьому магазині в Одесі на Семена Палія 93 в торгівельному центрі «Сім'я». Ось такий оселедець норвезький молодий по 12,90, 44% знижки. І ще багато всього, тільки ось тут в сім'ї, в торгівельному центрі. Мінус 58, рис. Ось такий довгозернистий, кілограм 29,99. Від «Ситий двір» шліфований. Контік, бачу, жовтенький, ваніла, 11,99, 52% знижки. Хрум, багет, хрум, 9,99 за 90 грам. Супер ціна 9,99. Корона, корона 0,33, 34,99. 15, 16, 17. Супер зниження. Вільям Піл, це у нас віскі, 359 гривень, 35% знижка. О, гляньте, клас, оце я візьму знову. А, це лечо в цей раз, а то був соус якийсь. Мені подобається від Руна. Лечо соус, 485 грам, 45% знижка, 40 гривень, класна ціна. І це вже цінотижики я показувала вчора.